О святий Миколаю, потішителю бідних, я, твоя мала дитина, благаю тебе, допоможи мені у моїй скруті, як матеріальній, так і духовній. Особливо навчи мене мужньо і чесно нести свій хрест до кінця мого життя, не нарікаючи ні на Бога, ні на людей. Випроси у Пресвятої Тройці для мене ласки глибокого єднання з серцем Ісуса на хресті, аби я завжди благоговіла, поклонялася святій муці Ісуса та у усьому наслідувала вбоге життя Пресвятої родини з Назарету. О святий Миколає, потішителю бідних, заступайся за нас. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.